У фондах нашої бібліотеки зберігається дуже багато художніх виробів, які нам дарували автори. І серед них це і авторські роботи, які вони зробили власними руками, це і картини.
І книги також, розповідає заступник директора бібліотеки Валентина Чорнобривець. До сховища зносили найцінніше. Боялися, аби цінні видання, техніка та твори мистецтва не потрапили в руки ворогу.
У нас не було такої паніки, у нас не було хаосу, все було організовано. Ми відразу почали відбирати найбільш цінні видання, які і вартісно цінні, і які за змістом дуже цінні.
Продовжували працювати та волонтерити, а коли побачили, що все частіше читачі заглядають у вікно зачиненої бібліотеки, вирішили поновити роботу, говорить виконувач обов'язків директора Федір Пилипенко.
Зваживши всі за і проти, ми вирішили, що кожен на своєму місці має виконувати свою роботу вдвічі краще, ніж би <laughs> у мирний час.
Відтак відновили роботу абонементу. До того ж почали безкоштовно реєструвати нових читачів, каже директор. Валентина Леонтівна сьогодні реєструється вперше. Розповідає, що прийшла з подругою.
Перечитала все, що в мене було. Десь у сусідів щось взяла, а тепер немає нічого, думаю, піду в бібліотеку. Я зараз хочу читати от українських письменників.
Михайло Костянтинович в читальному залі обклався книгами з історії та краєзнавства. Говорить, під час війни з'явилося багато питань. Відповіді шукатиме саме в посібниках.
Волнує вопрос.
Хвилює питання України та Росії. Саме історичний момент. Треба розібратися, який це народ і чого ми зараз воюємо.
Нині пробують звільнити книжкові фонди від застарілої літератури та російських книг, де йдеться про агресію, розповідає завідувачка відділу читальних залів Катерина Вербівська.
Жорстокість по відношенню до інших народів і, і обов'язково декомунізація, щоб було на сторінках, щоб книг, які залишаються у фонді, щоб у нас було тільки те, що несе добро і світло.
Хоч і воєнний стан, та люди по книги йдуть, каже бібліотекарка пані Інна.
Беруть по п'ять книжок якихось художніх, ну, відволіктись, щось хочуть почитати таке життєве. Дуже зріс попит на українські сучасні книжки.
Охочих запрошить теж стати читачами, говорить Федір Пилипенко.
Читачем нашої бібліотеки можуть стати будь-хто з молодих людей і людей більш зрілого віку, як кажуть, але ми записуємо читачів до бібліотеки для юнацтва із чотирнадцяти років.
Працюють щодня з дев'ятої тридцяти, окрім вихідних, і сподіваються на перемогу України. Тоді ж на законні місця планують повернути сховані картини та книги. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.